Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні поговоримо про те, яким же чином в літаках, як гра-, власне грати тут, на чому грати і яким чином заробляти велику кількість е, очків оцих от. Е, Персональні очки, як же їх заробляти? Постійно я, я граю на цьому, на і п'ять шкасов, його можна отримати за підписку е, до Steam. Підв'язання до Steam, його дають безкоштовно. І оцей, що був Х С сто двадцять три, його теж також дають у цьому пакові. І також е, дають е, до цього всього ще декілька коробочок, в яких можна вибити ще біля однієї тисячі голди. Е, відео, як власне підв'язати аккаунт World of Tanks до Steam, можна знайти в YouTube. Якщо вам буде цікаво, я можу даний відос е, записати. Вам для цього потрібно поставити, ну, в коментарях залишити свої побажання, що ви хочете, щоб я записав да-, даний відос. Як же, власне, отримати оцей от чудовий агрегат для нагибу на других рівнях. Давайте в режимі онлайн подивимось, на що, власне, здатен цей, е, цей літачок зі своїми кулеметами, імбовими кулеметами. М, це один з кращих, е, літачків на своєму рівні, якщо не найкращий. Е, в нього немає броні, звичайно, м, тобто його доволі швидко розбирають. Але за рахунок того, що в цій грі, е, ми маємо можливість безкінечну кількість разів відновлюватись, це таке собі. Е, попадаємо ми в-, ну, фактично в топ. Такі бої доволі часто трапляються. Е, дивимось, е, тут багато ботів, тобто проти нас грає доволі погано, що грає на тяжові людина. М, пан, <laughs> ну ви поняли, почитайте самі нік. І ар шістдесят вісім, Макс Волф. Е, дві людини, і в нас, в нас трохи більше, в нас три людини. ай к'ю три і я. Е, що тут робити? Нам потрібно просто набити вісім тисяч очків, щоб виконати дану, е, задачу. Щоб нам виграти, то треба рухатись отак от сюди, забрати цю позицію, потім забрати цю позицію і таким чином відбивати цю, щоб нам допомогти. Зараз у нас задача тільки це, е, ну, набити вісім тисяч очків. Е, тут не треба ніякі кнопки нажимати, як, е, в, е, танках. Тут все фактично відбувається от, за допомогою мишки. Е, вправо і вліво, тобто літачок перевертається. Е, якщо наж-, зажимаємо кнопку назад, він сповільнюється, вперед він, е, форсаж, тобто набирає швидкість. Бачимо літачок і стріляємо. Е, можна приловчитися, от як я, стріляти от, е, отак от, без приціла.
А, а можна, а можна взяти, от, зачекайте, от бачимо стрілочки, стрілочки показують, де найближче до нас супротивники. А можна за рахунок миші, за рахунок навіть не миші, а... Ой, за нами гоняться. Не миші, а колеса на миші, отак от робити. Отак от. Колесо натиснули, і ми бачимо, е, якби в снайперському прицілі. тисячу п'ятсот шко-, е, особистих очків ми вже завдали. Нас знищили. Зараз ми через дев'ятнадцять секунд знову цей відновимось. Знову у нас буде літачок. Чому, власне, грати на других рівнях е, краще? Ну, якщо у вас е, якась там ел бе зе інакша, і у вас більші рівні, то тоді на більших рівнях трохи важче настрілювати. А от на дрібних рівнях дуже легко набивати ці особисті очки. Е, двигун перегрітий. У цього та, е, літачка є, е, обмеження, тобто п'ять швидкість, він, е, п'ять секунд, е, швидкість в нього може збільшуватись. Надалі швидкість, е, сповільнюється. Е, особливості даної гри. Е, на оцих от трикутниках, е, грають, е, ну, можна сказати, постійно боти. Оці от ел те еш, еш бе, е, ел еш бе де, те еш два це боти, по них дуже легко настрілювати. Ш-, як по них стріляти? Просто заїжджаємо їм, е, в спину, тобто не в спину, назад, і нажимаємо кнопку назад, тобто сповільнюємо свій агрегат, тому що вони, е, повільніше літають за нас, і нам потрібно, заїхати їм, заїхавши їм в спину, е, зажати постійно кнопку, е, назад, тобто кнопочку S, е, щоб швидкість, е, наша була менша. От, е, так от, не треба так робити, як зараз. Е, я за-, заговорився і втаранився. Таранитись нам не можна, тому що наш літачок легший і він, е, дуже швидко відлітає в ангар від тарану. Е, так, три тисячі, е, три тисячі особистих очків у нас є. Давайте далі. Е, нажимаючи кнопочку Tab, ми бачимо список усіх гравців і можемо подивитися, де боти, де не боти. Е, нажимаючи кнопочку Alt, ми бачимо, е, більшу частину та, е, літачків, які до нас приближені. Можемо роздивитися їх нік, там, їх кількість ХП. Якщо ми не нажимаємо, тобто ХП нам не показується. Е, давайте прискоримось і поїдемо добивати отих от трикутничків.
Е, зажимаємо Alt і дивимось, в кого скільки Х П. От п'ятсот, цього ми можемо стріляти. Е, дальність у нас чотириста з копійочками стрільби. чотириста сорок, цього забрали. Е, бажано цього забрати, чотириста тридцять. А потім можна і більше ботів напрягти. Е, тут особливість літачків те, що гармата їхня буває перегрівається. За цим треба от слідкувати з лівої сторони. От, це також бот, ми його дуже швиденько забираємо, п'ять шістсот. І от основні, основні от можна настріляти по отих от трикутничках, тому що більша частина з них, як я вже казав, боти. Тому вони, якщо вам треба настрілювати, е, тобто велику кількість заробляти очків, вони топ один цілі. Довго ми вбиваємо цього захисника. Та що ж ти такий живучий? шість тисяч є, ще залишилося дві тисячі. Дивимось на карту. У нас отут трикутник є, ми можемо за ним полетіти. Чому я говорю трикутник? Тому що якщо, ну, ви не грали в літачки, ви там не розбираєтеся в їхніх там, скажімо так, рівнях, марках і тому всьому, летимо за тима. Нам треба просто ще дві тисячі добити. Тобто фактично це знищити повністю два літака. По ботах буде це зробити набагато легше. Зажимаємо е, Alt і бачимо, що хто куди летить, е, ніки і це все. Бачимо, що оцей от Макс летить на нас. І зараз будемо його старатися забрати. Це нам коштувало дуже дорого, але ми його забрали. Зламали нам мотор, двигун. Нас знищують, і в нас залишається ще одна викатка. сім шістсот набили, чудово, ще залишилося чуть-чуть, зовсім трохи, і можна виходити взагалі з гри. Дивимось, де найближче до нас. Ну, поїдемо просто, полетимо на центр. Перемога нас не цікавить, нам головне зараз, щоб пройти, набити. Ми вже фактично перемогли, тому що якщо ви досидите до кінця, вам постійно дасть до тих сім шістсот, ще дає постійно тисячу, одну тисячу. Це, це дуже важливо. Тобто вам не обов'язково набивати відразу вісім тисяч, достатньо набити і сім тисяч, якщо задачка на вісім. Але ми доб'ємо зараз, от, щоб було вісім тисяч. От вісім тисяч ми набили, і можна, власне, і в ангарчик. Заодно й поразка, чудово, не будемо сидіти.
Е, поразка. Бачимо, ми настріляли вісім, але нам дало ще одну тисячу за те, що ми досиділи до кінця бою. Тобто це такий лайфхак. Якщо задачка на вісім, набиваємо сім і просто можемо розслабитись, посидіти, посидіти і воно цей. І воно нам ще зарахує тисячу. Таким чином ми пройдемо ел бе зет. І так, давайте ж подивимось, чи пройшли ми задачку. Як бачимо, задачку ми пройшли, нам дало один льодяник, двісті двадцять дев'ять з двохсот тридцяти. І от таким чином, потроху-потроху, забрав я вже золото, забрав я літачок. Потроху от повземо сюди. Залишилось нам ще шістдесят боїв, щоб забрати оці от останні трофеї і, відповідно, вибити трохи голди. От таким от чином граються е, е, літаки. Е, рекомендував би я вам підв'язатися до Steam, отримати оцей чудовий літак і п'ять ка з імбу другого рівня, отримати також Х сто двадцять три і отримати сундучки, з яких ви виб'єте собі просто голду для танків. От, от так от. Якщо вам подобається даний відос, будь ласка, поставте лайк. Якщо вам потрібен відос, який розкаже, як власне підключити, як отримати оцей от, е, літак, е, як підключити Steam, як все це провернути, то напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, що от, ви хотіли б побачити такий відос, я його обов'язково зроблю. Всім гарно дякую, бувайте!